Сьогодні отримали наші рослини і зараз хочу вам показати такий швидкий зробити огляд цих рослин. Ось погляньте, яка чудова гейхера. Гейхери дуже багато сортів, всі різні. Ось погляньте, які гарні вкорінені євроживці гейхери. Ось флокси, але флоксів немає в пропозиції. Флокси під замовлення вже продані. Також флокси. Знову гейхера. Ось шавлія така. Взагалі посадковий матеріал дуже, дуже гарної якості. Знову гейхера. Знову шавлія. Це, напевно, та шавлія гібридна. Знову флокс. Флоксів декілька сортів, але вони всі під замовлення були. Яка гарна гейхера була. О, ось у нас сагіна або моховинка. Ірландський мох. Гляньте, який гарний. Дуже гарний посадковий матеріал. Два сорти, до речі, отакий лимонний і зелений. Знову гейхера. Як я вже казав, що гейхери багато сортів. О, ось у нас приїхали молодила. Ось гляньте, який чудовий зараз приїхав сорт Лео. Дуже гарна якість посадкового матеріалу. Я дуже задоволений від цієї поставки, від цих рослин. Сподіваюся, що ви теж будете задоволені. Так, продовжуємо огляд. Ось такі до нас приїхали анемони. Теж гарна якість живців. Це теж анемони. Що це таке? Зараз подивимось. Ага, це астра осіння. Ось яка вона. О, а це аюга або живучка. Сорт.